Всім привіт і ласкаво прошу на мій канал. В нас же за вікном просто на повну грає квітень, і я поспішаю до вас з квітневим таро-прогнозом для кожного знаку зодіаку. І сьогодні в нас в програмі Тельці. Ми розглянемо квітневі найголовніші галузі життя у тільців. Це особистісний розвиток, особисте життя, робота та навіть здоров'я. А в кінці витягнемо карту поради на квітень місяць для тільців. А мене звати Наталія Миронова, я магістр філософії, психолог та арт-терапевт за освітою. Ще я працюю тарологом та відьмою. Ні, я не буду діагностувати псування і потім вимагати за його зняття 100 тисяч грошей. Моя мета полягає в іншому. Я хочу, щоб кожен українець був зі здоровою зозулею, тому що коли поруч є недокраїна, то ментально здорове суспільство – це неабияка перевага. А я зі свого боку можу допомогти всебічно, як людині з науковим типом мислення, з магічним типом мислення, з побутовим негативом, з ментальними проблемами, з чим завгодно, тому що фінальна мета, щоб ми були ментальними і вільними від всяких там. Так що, тільці, давайте дивитися, що у вас там. <laughs> Всюди жопа, зато здоров'я нормально. <laughs> Це я не сміюсь, це істерика просто. Саморозвиток. Саморозвиток у нас відсутній, тому що ресурс для саморозвитку такий. Ти неси мене ріка, принесе до саморозвитку, ну хорошо, не принесе, теж хорошо. Хвилинка пасивної агресії, але ви знали, що для того, щоб був саморозвиток, треба, типу, докладати зусиль. Ну от ви не хочете їх докладати. Що не хочете докладати? Тому що у вас негатив спрямований на себе. Я не гідний, в мене якесь почуття неповноцінності, отак і всяке таке. Якась така поведінка жертви, і через це ви не саморозвиваєтеся, причому ваша оця внутрішня поведінка, вона вам ставить якісь обмеження, ви думаєте, що ви маєте обмеження для того, щоб на те, щоб розвиватись. І вам це обмеження здається таким якимось гігантським, що просто його неможливо подолати, але його можливо подолати. Це у вас в голові воно здається таким якимось гігантським, насправді такий маленький ваш тараканчик вам заважає. Просто якщо маленького тараканчика поставить перед очима, то він буде здаватися великим-великим. То давайте, будь ласка, повернулись в свою робочу позицію, ви ж вмієте пахати. Пашить. Що це за таракани? Тільці, я не поняла. В особистому житті, ну, тільці. Тут що ви в парі, що ви не в парі, на першому місці будете ви, ваш агресивний егоїзм. Має бути так, як ви хочете. Я так сказала, значить буде так. От щось таке. Ну, в парних взаєминах це якби херня з-під коня, ніхто такого не любить, ага. Але ви оце будете, я так, це моя воля.
Ну, якщо ви докладатимете багато зусиль, по-перше, для того, щоб втихомирити власне его, а по-друге, щоб досягати цілі в особистому житті, яку ви зараз маєте, чи то знайти собі пару, якщо ви одинокий одиночка, чи то мати класні стосунки, підходити один одному як пазл, якщо ви у стосунках, то в цілому цієї мети можна буде досягнути, але, нагадую, треба втихомірити своє его, тому що ніхто не любить бичар, які на них агресують. А по-друге, треба дійсно буде докладати дуже-дуже-дуже багато зусиль, але в перспективі буде гарний результат. Не просто гарний, такий прям вау-ефект. Ну, логічно, щоб отримати гарний результат, треба пахати. Все. От такий я класний таролог. І найголовніше у всьому цьому визначити свої цілі та бажання в особистому житті, бо як їх нема, ви оце будете як муха навколо варення. Оце, знаєте, хаотичні якісь дії робить, дуже енергійні хаотичні дії, але без визначеної фінальної цілі. Через це ви будете нервувати, що це в мене в особистому, нічого не складається так, як я хочу, а як ви хочете? То визначіться, будь ласка, ж, ага. Принагідно нагадую, що це загальний розклад для тельців. Якщо ви хочете собі особистий, точний, класно програючийся, ще навіть з рекомендаціями від психолога, то ви завжди можете написати мені в Instagram за промокодом YouTube, вам буде 10% знижка на будь-яку мою послугу, тому всіх чекаю. Робота. Ви що в саморозвитку, що в роботі? Нема сил щось робити, немає енергії, якісь, можливо, з'являться приховані страхи стосовно вашої роботи, вашої кар'єри. І ви оце як йожик в тумані, лошадка, йожик, що шукають всі здоровий глузд. Але ця карта місяць, вона не визначає загальну тенденцію прям повністю вашого робочого стану. Ще в роботі буде дуже багато комунікацій з кимось інтелектуальних. Обмін думками, обмін інформацією, комунікації робочі, їх буде багато, якби все, можна далі не трактувати. І нарешті, тільці, ви такі вмикаєте свій мозок. Що нарешті, бо мозок у вас завжди просто шикарний, у вас розум, ну, неймовірний. Я оце думаю, що ми, що тупімка ждемо. Ви такі будете користуватися своїм інтелектом в своїй роботі, відповідати зовнішнім робочим обставинам, всередині не змінюючись, робити стратегії, щось планувати, бути гнучким, місцями бути корисливим, але в роботі це в плюс. То все ж таки так, будуть оці потаємні страхи, немає і не буде ресурсів місцями, але ви все ж таки візьмете в себе в руки і будете користуватися своїм розумом, як ніхто інший. І здоров'я. Ну, зі здоров'ям все нормально. Серйозно, якесь, можливо, навіть покращення таке, чи самопочуття покращення, чи якщо ви зараз хворієте, то покращення поточного стану, причому таке ощутиме. Якщо і будуть якісь проблеми зі здоров'ям, то тільки по справедливості. Тобто, якщо ми, умовно кажучи, калдиримо постійно, то наша печінка не скаже нам спасибо. Да? Ну, справедливо. Там, я не знаю, якщо ми палимо як потяг, то так само наші легені не скажуть нам спасибо і можуть нам дати Ну, щось нехороше, коротше, дать. Тому якщо будуть проблеми зі здоров'ям, то вони всі будуть тільки по справедливості. Тобто, що робимо? Переглядаємо своє здоров'я, чи нормально ви за ним слідкуєте, чи ні. Тому що, ну, навіть застуда, якщо буде, то вона буде не тому, що ви там десь вірусняк підхопили, а десь там сілі попой на холодне. І якщо думали собі, чи то взяти там страховку, наприклад, чи то пройти якийсь чекап організму дорогостоячий, щось таке, щось пов'язане планове дороге зі здоров'ям, то його краще теж зробити у квітні. І давайте подивимося загальну пораду для тельців на квітень 2024 року. Вам потрібно в квітні довіряти своєму шляху, який ви вже давно обрали. Все, що з вами відбувається, це так і потрібно бути. Не буває такого, що в нас тільки щось завжди хороше або тільки щось завжди погано. Будь-які стани, вони важливі. Тому довіряйте кожному стану, який з вами відбувається у квітні, робіть висновки, проходьте уроки свого життя, і саме це допоможе вам осягнути всю красу вашого життя. І наразі це все. Дуже дякую, що додивилися. Сподіваюсь, мій розклад був для вас корисним і тепер ви вже підковані в тому, який буде для вас квітень. Я впевнена, що ви зможете вижати з нього максимум найкращого, що тільки можна. А я поки що з вами прощаюся і до зустрічі у наступних відео.